Три, дві, одна. Газу. Чудово!
Зняла? Круто, круто, круто.
Чудово! Хто завгодно, крім нього. Ти знаєш, що я його не затверджувала. Ти реально останній мужик на землі, якого я хочу бачити. Так би й дала ляпаса, чесне слово. Падаєш. Треба знову вставати. На все ти готовий заради коханої.
Як виживемо, нап'ємося. Будь сильний духом. Так, малий! Трюки! Що ти сьогодні не хочеш на пляж махнути?
Той де перцеві маргарити?
І неправильні рішення.
Я згодна.